Мої вітання всім, хто зараз разом з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». Щороку сотні українських дітей стикаються з незрозумілими хронічними хворобами, які важко діагностувати. Тривалий пошук відповіді, відчай батьків і місяці безрезультатного лікування – така реальність для багатьох родин. Але за правильною діагностикою стоїть шанс на одужання. У нашому сюжеті історія маленької Софійки, для якої боротьба за здоров'я почалась ще в колисці. Як знання, досвід і сучасне обладнання змінюють життя дітей. Далі у сюжеті.
Сотні дітей щороку потрапляють до лікарень із незрозумілими симптомами. А далі місяці пошуків, десятки обстежень, перш ніж з'являється діагноз. Так сталося і у випадку маленької Софійки. Їй 1 рік і 5 місяців. Боротьба за її здоров'я почалась майже від народження. З перших місяців життя вона постійно хворіла. Інфекції, температура, висипи. Батьки звертались до різних лікарів, але чіткої відповіді не було.
Ніхто нічого не зрозуміти не мог, такого ніхто не бачив. Вона покривалась корками, вони сочилися. Це було, ну, жах, ну, на це дивитися рідним всім.
Саме тут, за дверима звичайного відділення, зібралась команда професіоналів, яка змогла побачити більше.
Один із останніх випадків, який, до речі, наша імунолог розповідала на міжнародній конференції, на всеукраїнській конференції з імунології, був діагностований в нашій лікарні, в тому числі за допомогою багатьох, насправді, наших фахівців і алергологів. Вперше він прийшов до алерголога, тому що у нього був важкий атопічний дерматит, а це алергологічне захворювання. А вже потім, коли ми зрозуміли, що пацієнт не вкладається в класичну клінічну картину, то вже скерували до імунолога, і імунолог вже встановили правильний діагноз. Зробили імунологічне дослідження, скерували на розширені різні дослідження, це дослідження крові в основному. І встановили діагноз, який дозволив зараз людині отримувати, це маленька дитинка, отримувати замісну терапію імуноглобулінами за рахунок держави.
Імунодефіцити не завжди помітно одразу, але їх можна виявити. Головне знати, де шукати.
Перші дзвіночки імунологічних захворювань – це часті захворювання у дитини. Це можуть бути часті вірусні захворювання, часті ураження грибкові шкіри, це можуть бути, наприклад, часті стоматити, тобто ураження слизових оболонок, отити гнійні. Є, на жаль, ситуації, коли первинні імунодефіцити, тобто вроджені помилки імунної системи, діагностуються в більш старшому віці, після 10 років.
І це все свідчить про те, що лікарі первинної ланки, які працюють, ми, до речі, як алергологи, хоча й не є лікарями первинної ланки, до нас приходять, за спеціалізованою допомогою, але багато алергічних захворювань також маскують імунодефіцити, тобто симптоми алергічних хвороб можуть бути і симптомами імунодефіцитних станів.
Такі випадки – це виклик, але й нагадування, чому важливо мати фахівців і сучасну діагностику в одному місці.
В нашому відділенні ми надаємо діагностичну та лікувальну допомогу, в принципі, таку, яку регламентують стандарти європейські. У нас є все, що є для діагностики алергічних захворювань. Це прик-тести, для цього використовуються алергени, розчини алергенів, також інші варіанти шкірної діагностики, аплікаційні проби, внутрішньошкірні проби. Ми проводимо спірографічне дослідження, лікуємо за допомогою алергенами, алерген-специфічна імунотерапія.
Іноді одне обстеження може змінити хід подій. Тут важливі не тільки знання, а й інструменти.
Треба як можна раніше виявити це, щоб раніше отримати лікування і реабілітацію. Тому треба не зволікати, при тому, учитуя, в якому часі ми живемо, стреси, і це все погіршує стан дитини, і потім це переростає у більш серйозні проблеми.
Завдяки сучасному діагнозу Софія отримує замісну терапію, її організм починає боротися сам, і вона починає жити.
Так і все дійсно допомагає дійсно. І краще кожа, але підходить час трохи за тиждень десь, починає погіршення. Ну, потім ми опять прокрапалися, опять краще, 3 тижні, точніше 2 тижні нормально, потім тиждень погіршення. І так от живемо. Ну, навчилися, всі навчилися вже з цим справлятися, боротися і якось.
У світі понад 400 імунологічних захворювань. Частина з них діагностується у дітей. У день боротьби з імунологічними хворобами пам'ятаймо, діагноз – це не кінець, це початок лікування.
Поруч зі мною у студії Рима Камагіна, дитяча неврологиня КНП «Міська дитяча лікарня номер 5 Запорізької міської ради» та дитяча імунологиня Іда Румянцева. Вітаю вас. Отже, пані Римо та пані Ідо, сьогодні наша розмова відбувається в контексті Дня боротьби з імунологічними захворюваннями. А от ми подивились історію Софійки, вона піднімає ширшу проблему хронічних хвороб у дітей, які потребують особливої уваги, експертності. Як ви вважаєте, чому так важливо говорити про ці стани у суспільстві? От пані Ідо, можливо, почнете.
По-перше, <clears throat> добрий день, дякую за таку можливість надану, за запрошення. Це дуже важливо.
Сучасна
Медицина?
медицина <laughs> має багато можливостей і діагностики, і варіантів допомоги таким. Раніше ми зовсім не бачили таких пацієнтів, бо вони вмирали в дуже ранньому дитинстві від тяжких інфекцій.
Угу.
А зараз, завдяки тому, що є сучасні методи лікування, замісної терапії, вони виростають, вони заводять сім'ї, вони народжують діточок. Це чудова жизненна програма.
А що ми розуміємо під хронічними імунологічними захворюваннями у дітей?
Ну, правильніше говорити, вроджене імунологічне захворювання.
Угу.
Це такі состояння, коли <clears throat> наша імунна система чомусь не справляється.
Угу.
<clears throat> Це може бути або гіпер якась реакція, наприклад, алергійна, а може бути, навпаки, <clears throat> не працюють деякі ланки імунної системи.
Угу.
А що це таке імунітет? Це 2 килограмма, 2 килограмма лимфоцитов, обладающих памятью. Это очень интеллигентная система нашего организма, яка відповідає за сталий внутрішній стан нашого організму.
Угу.
Вона відповідає не тільки на відповідь на інфекції, але й на захист від онкології, наприклад.
Угу. Це взагалі захист організму від сторонніх якихось чинників, які можуть впливати на...
Взагалі. Так. І внутрішніх теж. І внутрішніх теж.
Ага. А найпоширеніші імунологічні захворювання, які зустрічаються зараз? Ви кажете, буває так, що імунітет не працює зовсім або на щось не реагує тільки конкретно.
Ну, найбільш відомий, саме перший, який був діагностований і підтверджений, і знайдено для нього лікування, це була хвороба Брутона, коли не виробляються антитіла.
Угу.
Антитіла – це то, що наша пам'ять. Вот это наша иммунологичная память, это антитела.
Ну, це перехворів чимось, і це те, від чого нам щеплення роблять, <laughs> щоб пам'ять цю зробити.
Да, залишаються антитіла. Да, так. Это наша пам'ять.
Угу.
І є такі вроджені стани, генетично обумовлені, не виробляються антитіла. Тобто дитина, людина зовсім беззахисна.
Угу.
Зовсім. На неї нападають інфекції, вона не знає, як відповісти.
Це і зараження відбувається, і сам процес лікування цієї інфекції теж ускладнюється через те, що імунітет не реагує.
Так. Тому що одразу генералізація, то есть не
Це тяжкі стани одразу в хворобі?
Одразу, одразу.
Угу.
І він тяжкий, і він тривалий, і багато ускладнень.
Угу.
Тобто одними ринітами не обходиться.
Це треба берегти дитину як зіницю ока, щоб, не дай Боже, не втрапила в колектив, де є хтось хворий.
Так, це реально здувати пилінки.
Угу.
Реально.
А на що взагалі можна звернути увагу? От ви кажете, що не так давно це, в принципі, виділили ці імунологічні хвороби, то люди у більшості вони собі жили і просто думали, дитина часто чогось хворіє, так? От на що звертати увагу батькам, коли треба бити на сполох і показувати дитину імунологу?
Сформульовані чіткі критерії, 10 ознак імунодефіциту.
Угу.
Наприклад, пневмонія, 2 і більше епізоди. Отити, 2 і більше епізоди.
І це в який проміжок часу? Можна там щороку, а можна там 2 тижні виздоровів і знову отит.
Неважливо. На протязі одного року, наприклад.
Угу.
Ну, дитинка маленька, в неї там 1-2 роки, і вдруг вона починає хворіти.
Угу.
Коли бити на спалах? <clears throat> Тривала грибкова інфекція шкіри чи слизових, повторювальне тяжкі герпесвірусне захворювання, інфекції з мікроорганізмами, які зазвичай не визивають захворювання.
Угу.
Розумієте, що в нашому організмі багато мікроорганізмів, які з нами сусіди.
Угу.
Вони нам допомагають, вони живуть за наш рахунок, а ми живемо за їх рахунок. Може бути, ви чули таке, що мікроорганізми кишківника виробляють вітаміни,
Угу.
якими ми користуємось. Наприклад. Це можуть бути абсцеси, інфекційні захворювання шкіри, абсцеси, фурункули, такі захворювання. Це можуть бути часто діареї,
Угу.
ну, без відомої причини.
То дитина постійно щось підхоплює, постійно чимось хворіє.
Так.
Ми бачимо, що імунологічні захворювання дуже різноманітні прояви можуть мати. От ви назвали прям, ну, зовсім різні.
Ну і для того, щоб запідозрити імунодефіцит, достатньо хоча б два таких ознаки.
Угу. Угу. От, пані Римо, чи існують випадки, коли імунні порушення можуть бути пов'язані з неврологічними станами у дітей?
Будь-які.
Бо може тут і алергії, і діареї, і інфекції, і абсцеси. От як ці сфери медицини перетинаються?
Доброго дня.
Дякую за запрошення. Що можна сказати? Хронічне неврологічне захворювання, перш за все, це дуже стійкі і тривалі стани, які вражають нервову систему дитини, включаючи головний мозок, спинний, периферичні нерви, м'язи. На відміну від гострих станів, хронічні неврологічні стани, вони широко розповсюджені, скажімо, на сьогоднішній час і потребують тривалого спостереження, тривалого лікування, тривалої підтримки цих дітей.
Угу.
Спектр цих захворювань дуже широкий і симптомів дуже багато.
Угу.
Найбільше частіше серед імунологічних станів це полінейропатичні синдроми, які виникають в результаті, починаються з гострої інфекції, а закінчуються парезами, паралічами нервової системи, периферичними, які потребують також довготривалого лікування.
Угу. Тобто неврологічні захворювання можуть стати наслідком пережитої інфекції дитини з імунологічною хворобою.
Так. Пережитої імунологічною, да, імунологічною хворобою.
Угу.
Також у неврологічній практиці у нас хронічне захворювання. До них відносяться дитячі церебральні паралічі, епілептичні хвороби, заболівання нервів і м'язів, це генетичні хвороби, такі як Дюшена. Також сюди входять і генетичні захворювання з пораженням нервової системи, розлади аутистичного спектра, синдром дефіциту уваги та гіперактивності, які носять хронічний характер і також впливають на розвиток нервової системи дитини.
Угу. А рання діагностика, от пані Ідо, ви сказали, що двічі на рік захворіла дитина однією тією самою хворобою, то це вже варто показати лікарю. От як рання діагностика, наскільки вона важлива для лікування і прогнозу хронічних імунологічних захворювань і в тому, щоб вони не переросли в якісь і неврологічні ще наслідки?
Так. Ну, звісно, рання діагностика відіграє ключову роль. <clears throat> Раннє виявлення і ранній початок лікування допомагає покращити життя і навіть врятувати життя.
Угу.
Як я сказала, розповіла на початку, не виживали такі пацієнти.
Ну, це скільки років тому було?
<clears throat>
Ну, приблизно, можливо, там 10-20.
Я вам скажу так, замісна терапія в Україні почала діяти наприкінці 80-х років. І в нас вже є пацієнти, наші українські пацієнти, які завдяки цієї терапії виросли, мають своїх діточок.
Угу. Угу.
<clears throat> Перший час, коли ми їх виросших, дорослих вже, передавали до дорослої медицини, доросла медицина не знала, що це таке і як з ними поводитися.
Дорослі імунологи є? Чи тільки дитячі?
Ну, вже є, вже є, вже є.
Угу.
Тому чим раніше ми це почнемо, звернемо увагу, виявимо, тим краще. Не виникне низка
Це, ага, менше порушень буде і вже неврологічних, можливо, не станеться.
порушень. Так. Так.
Ну, батькам слід бути дуже уважними до розвитку своєї дитини, до аспектів з всіх боків своєї дитини.
Угу.
Ранні ознаки можуть бути різноманітними. Якщо ми кажемо затримка моторного розвитку дитини, це коли дитина пізніше починає тримати голову, перевертатися, сидіти, ходити, порушення м'язового тонусу. Це може все казати за сформування дитячого церебрального паралічу.
Угу.
Якщо у дитини відбувається порушення свідомості, судоми, аби судоми під час підвищення температури на тлі гострої вірусної інфекції, це все може бути дзвіночком для розвиття такого захворювання, як епілепсія.
Угу.
Якщо у дитини з'являється слабкість в ногах, втома, наприклад, дитина ходить, займається професійно спортом, на футбол, там, на танці дівчина ходить, і вдруг вона починає пред'являти скарги на те, що їй важко займатися тим, чим він займався весь цей час.
Угу.
Це може натолкнути на таке захворювання, нервово-м'язове захворювання м'язів, нервів і потребує до обстеження.
Угу.
Якщо дитина затримується в мовному розвитку, соціальна поведінка порушена, це може першими признаками бути розвиття розладу аутистичного спектру. І тому, чим раніше батьки це запідозрять і звернуться до лікаря, тим буде це захворювання протікати легче, і качество життя, якість життя дитини буде лучше, скажімо так.
Угу. А можна вилікувати повністю? Чи можна тільки підтримувати і стабілізувати якось процес?
Знаєте, чим і відлічаються гострі стані від хронічних, що вони хронічні, і лікування, воно облегчує стан дитини, воно покращує рухи, скажімо, якщо ми кажемо за паралічі, парези, знижує тонус, зменшує кількість судом, якщо це ми говоримо за епілепсію.
Угу. Угу.
І таким чином якість життя дитини покращується. І, можна сказати, зменшуються всі симптоми, які характерні для цього захворювання.
А з імунологічними хворобами?
<clears throat> Зараз, от, станом на березень 2025 року, описана, підтверджена генетична природа, поламки генетичні, більш ніж 660 захворювань генів.
Угу. Угу.
<clears throat> Поки ще сучасна медицина не лікує гени, але вже розробки в багатьох можемо сподіватися.
Можемо сподіватися, що буде. Угу.
Ну не завтра, але достатньо близький час.
Вже ведуться всі досліди, і треба тільки дочекатись результату, так розумію, як вони впливають.
Так. Для тяжких імунодефіцитів, до речі, з 22-го року в Україні проводиться розширена неонатальна діагностика. До 21 захворювання, до якого входить тяжкий імунодефіцит, при якому діточки не виживають. Для таких захворювань існує замісна пересадка, трансплантація стовбурових клітин. Це проводиться навіть в Україні, в Охматдиті.
Угу.
Нещодавно виявили таку дитинку, і вже у віці 2 місяців пересадили костний мозок. Дитинка росте, одужує, не хворіє, радує свою сім'ю.
Це дали, спрямували гени її куди треба.
Так. Так. Замінили, замінили.
Угу. У нас оця вся сучасна діагностика, неонатальний чекап, чи як його правильно назвати, він є, скринінг у Запоріжжі.
Скринінг. Є.
Це щойно народилась в пологовому будинку, дитинку обстежують на кшталт імунологічних хвороб і неврологічних, чи ні?
Так. Да, є.
Да, теж неврологічне.
В тому перечні 21 хвороба, ну, це можна
Угу.
Там генетичні в основному.
пошукати в інтернеті. Генетичний, 21.
Наскільки я знаю, це ще можна скринінги робити в якості аналізу під час вагітності.
І під час, да, вагітності теж.
Так, да.
Це генетики назначають, і це робиться, і
Наскільки воно ефективно?
Якщо в сім'ї, якщо, вибачте, <laughs> якщо в сім'ї є якісь захворювання підозрілі,
виявляються захворювання. <laughs>
Угу.
і якщо майбутні батьки мають якісь сумніви, опять же, в Україні є генетичні лабораторії, в яких можна це провести.
Це може бути викликано тільки генетичними якимось факторами, чи, можливо, спосіб життя батьків, або ще якісь причини можуть стати.
Ну, це мутація генів, це мутація в генах. А що викликало поламку, Трудно відповісти на даний час.
Угу. Сучасні методи лікування і підтримки, які є для таких дітей зараз?
Ну, арсенал методів лікування з боку неврологічних захворювань дуже великий.
Угу.
Ну, на першому місці це, звичайно, медикаментозна терапія, яка направлена на зниження спастичності, на зменшення судом, головного болю, покращення мовленого розвитку. Також стоїть на другому місці фізична реабілітація. Сюди входить і ерготерапія, логопедія, соціальна психологія. Зараз широко розпространено мультидисциплінарний підхід до лікування хворих хронічними неврологічними захворюваннями. Сюди входить ціла команда фахівців, яка займається не тільки з дитиною, але й з її родиною. Сюди підключаються дитячі неврологи, психологи, ерготерапевти, соціальні психологи.
Угу.
І це все покращує в лікуванні і в житті, да, комплексна методика лікування цих захворювань, тому що це дійсно ціла така мультидисциплінарна команда, яка
Комплексна робота відбувається. Ну, особливо підходу і виховання, воно і тому і з батьками робота.
да, і для кожного ребенка це індивідуально.
Угу.
І логопед займається, і соціальний психолог. Це так.
А що передбачає лікування імунологічних хвороб? Це пожиттєва терапія медикаментозна.
Пожиттєва замісна терапія. Майже 70% імунологічних захворювань, первинних імунологічних захворювань потребує замісної терапії, імуноглобуліни, антитіла, готові антитіла, препарати крові багатьох людей.
Угу. Що б ви сказали батькам, які підозрюють або вже знають про хронічне захворювання у своєї дитини, незалежно від того, чи це імунологічний, чи неврологічний розлад, от що порадите?
Не замикайтеся в собі. Є фахівці, будь ласка, звертайтеся. Вірте в себе, вірте в свою дитину, окружите її, огорніть її <laughs> ласкою, заботою. Зверніться до фахівця, ми вам допоможемо. Це наше покликання, це наша спеціальність.
Да. Хочете доповнити, що сказати батькам, щоб вони не панікували, були терплячими і сказати, любов – це велика сила. З любов'ю все приходить і все буде гаразд. Рання діагностика – це дуже важно, своєчасне лікування – це покращує якість життя любої дитини і для сім'ї, для родини. Це буде дуже гарно, якщо це все буде.
Пані Римо, пані Ідо, дякую вам за цю важливу інформативну розмову. Сподіваюся, що ваш досвід та поради стануть цінними для багатьох наших глядачів. На цьому наш час в програмі «Акценти» добігає кінця. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.